Трохи попрацювали, вон скільки лежить, треба траву винести. Котик гуляє. Дихаємо повітрям вечірнім, правда? Котусь. Котусь, що там? Що там? Я нічого не бачу, що там. Де він дивиться? А, там хтось. Ага, то кицька. Там хтось сидів, вона туди плигнула. Так. Життя котів. Що там знову? Мій канал, мабуть, треба назвати «Життя котів». <laughs> Або цей видалить, створити інший і знімати котів і назвати «Життя котів». <clears throat> Хрущі зараз літають, то вони на їх полюють. Сезон хрущів. І вони ото, де він сяде, чи де він там, і вони полюють на них. От. Які полювальники. Моя полуничка, то, що я пересаджувала, вже й квітне. <coughs> Ще такі маленькі кущики, вже вона почала квітнути. Правда, багато померзло її. От що залишилось. Я потім ще досажу ці ділянки, де немає, потім ще. Хай. Як от цвітеться вже, як будуть ягідки, потім досажу. О, немає ко... А де вони побігли? Котики?
Грея. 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 Котулька. А де Лексус? Тепер Лексус туди пішов. Лексик. Тепер Лексик пішов туди заглядати. Та вона вже з'їла того жука, немає. Правда ж, Грея? <coughs> Ось такий у нас вечір. Вечір. Сонце вже зайшло. Яка зараз година? Зараз двадцята нуль п'ять. Ось такий вечір у нас. Хай вони гуляють, а я буду займатися своїми справами. Бо після польових робіт у мене ось такий маникюр. Треба помити руки, привести все до ладу та відпочивати. Завтра вже не можна нічого робити. Я вже і так тут все вилизала, як могла. О, будемо відпочивати. Ну що, ви підете їсти? Грея, Грея. Підеш? Пішли, ми будемо їсти. Всім гарного, мирного вечора.